Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник європейської дипломатії Жозеп Боррель підкреслив, що налаштований песимістично з приводу можливості закінчення війни, яку Володимир Путін у лютому минулого року розпочав проти ненависної йому України. Боррель підкреслив, що у Європі усвідомлюють, Російська Федерація досі налаштована на перемогу у війні з Україною. І саме тому не піде на жодні перемовини. Росія піде на перемовини тільки тоді, коли буде впевнена, що вона виграла війну, підкреслив Жозеп Боррель. Втім, я якраз вважаю цей прогноз очільника європейської дипломатії швидше реалістичним, ніж песимістичним. Він означає, що Захід почав усвідомлювати реальність тих подій, які відбуваються на російсько-українському фронті. Адже як раніше виглядали, і я думаю, ще виглядатимуть прогнози західних політиків щодо подальшого розвитку подій. Україна має провести успішний наступ, отримати більш вигідні позиції для майбутніх перемовин з Російською Федерацією щодо досягнення миру. Про те, що ніяких перемовин при будь-яких підсумках наступу українських збройних сил не відбудеться, як правило, ніхто не говорив. Саме наступ вважався найкращими умовами, які мають забезпечити такі перемовини про закінчення війни. І, скажімо, на моє запитання, а що буде робити Захід, якщо стане очевидним, що Володимир Путін за будь-яких умов не збирається йти на перемовини, я жодних чітких відповідей ніколи не чув. І от тепер ми починаємо від західних вже політиків чути реалістичну оцінку намірів російського політичного керівництва. Всі ці формули щодо того, що будь-яка війна закінчується за столом для перемовин, починають відходити у минуле. Там їм і місце. Адже російсько-українська війна – це якраз та війна, яка може не закінчитися за столом перемовин. І, до речі, так вже бувало із багатьма екзистенційними війнами в історії. А російсько-українська війна – це саме такий конфлікт, Українці роблять все можливе, щоб зберегти свою державність, у той час як росіяни, підкреслюю, росіяни, а зовсім не тільки Володимир Путін, впевнені, що територія нашої держави є територією історичної Росії і має бути повернута будь-якою ціною. Таким чином, це екзистенційний конфлікт між двома сусідніми народами. І ніяких реальних домовленостей за столом для перемовин за таких умов досягнути принаймні у найближчому майбутньому не можна. Наступ українських збройних сил створює умови виключно для звільнення української території від російських загарбників. Однак не для закінчення війни, навіть якщо буде звільнена вся міжнародно визнана територія України. Так, це буде послаблення Росії. Однак і це послаблення буде черговим етапом російсько-української війни. І якщо Захід буде орієнтуватися на перемовини, які мають поставити крапку у цій війні, будемо відвертими. Війна не закінчиться і за 5, а може і за 10 років. Вона буде постійно продовжуватися, переходячи з однієї фази у іншу. І саме на це налаштовані і президент Російської Федерації Володимир Путін, і його найближчі соратники, і російські генерали, і, ймовірно, більшість громадян Російської Федерації, що мріють про повернення Росії до статусу Радянського Союзу. І весь час нагадують, яку ж велику державу вони втратили внаслідок ганебного краху СРСР у 1991 році. Чи означає це, що з ситуації, в яку потрапила Україна у зв'язку з бажанням Росії відновити свій імперський статус, немає виходу? Ні, не означає. Вихід є. Це прийняття України до НАТО. Це гарантії безпеки для нашої країни. Це ядерна парасолька Сполучених Штатів. Але для цього потрібна політична воля Заходу. Для цього потрібно розуміння західними країнами, що шляхом перемовин з Російською Федерацією такого результату не можна буде досягнути. Для цього потрібно усвідомлення тих шляхів, які ведуть не до продовження війни на незрозумілий термін, а якраз до її закінчення. Ну, якщо не цього року, так принаймні вже наступного, коли неможливість проведення перемовин з Російською Федерацією стане очевидною не тільки для керівника європейської дипломатії Жозепа Борреля, а й, сподіваюся, для президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена напередодні президентських виборів у його рідній країні.
Так що будь-який реалізм, який чітко встановлює реалістичні терміни щодо готовності Москви до перемовин з Україною, вже є корисним для кожного, хто хотів би закінчення цієї виснажливої війни. Усвідомлення того факту, що президенту Російської Федерації треба не дати можливості перетворити цю війну з невдалого бліцкригу на довготривалий процес виснаження українських ресурсів, як економічних і воєнних, так і людських ресурсів. І ми маємо завжди пам'ятати, що людськими ресурсами президент Путін може, звичайно, маніпулювати з точки зору кількості громадян Російської Федерації так, як йому це заманеться, привчаючи потроху росіян до довготривалої війни за відновлення радянського статусу. Що, в принципі, і сам він, і російська пропаганда вже почали робити. Так що будемо сподіватися, що і Вільнюський саміт НАТО, і підготовка до наступного Вашингтонського саміту Альянсу створять більш сприятливі умови щодо повернення України до цивілізованого світу. До речі, одна з таких умов, яка продемонструвала, що Україна все далі і далі від Росії і Радянського Союзу, сьогодні була виконана. Верховна Рада України ухвалила рішення щодо перенесення Дня перемоги у Другій світовій війні зі сталінського 9 травня на 8 травня. Справжній день цієї перемоги, день, який пов'язаний саме із перемогою цивілізованого світу над нацизмом, а не із перемогою жорстокого, людиноненависницького, бандитського сталінського режиму над жорстоким, людиноненависницьким, бандитським гітлерівським режимом. І питання не в одному дні, а питання в тому, по який бік барикад буде українська держава в ці непрості часи конфронтації диктатури демократії. Часи, які тільки починаються у нашому складному і відповідальному 21 сторіччі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!